Невеличкий звіт, як працюють пункти незламності. Це все подяка хлопців для вас. Тому читайте і насолоджуйтесь. А я поки що розповім вам, чому вони такі вдячні. По-перше, пункти незламності для наших хлопців та дівчат працюють 24 на 7. Є завжди гаряча вода. Душові кабіни просто величезні для того, щоб хлопці зайшли і могли прийняти комфортно душ. Також встановлені пральні машини, сушильні машини, що дозволяє нам і прати, і сушити, віддавати вже чистеньке, сухеньке. Ще в нас встановлені кавові машини, телевізор, Xbox та дуже багато всього. І коли хлопці приходять, вони кажуть, ми як вдома. А інколи кажуть, що це як Нарнія, тому що там, де це знаходиться, ці пункти, там немає світла, немає води, там це проблема. Ми цю проблему вирішуємо разом з вами. Я думаю, вам було приємно читати всі ці коментарі, всі ці повідомлення ми получаємо кожен день. Тому давайте зробимо так, щоб їх було більше. А для цього, будь ласка, оформлюйте підписку 1 гривню на день, в шапці профілю є посилання. Або поділіться з кимось, зробіть репост, лайк, коментар. Все це збільшує підписку і збільшує допомогу. Тому працюємо разом.